Всім привіт! Ми з Джесікою прийшли на маленький балкончик подивитись на наші квіточки. Ось тут перед входом на балкон в мене така шефлера золота. Взимку її купила. Довго в мене не приживалась, виявилося, що я її переливала, не любить перелив. Хоча така сама в мене зелена була, я її прямо заливала, то все з неї класно вона почувалась. А ця щось зовсім інша, капризна. Потім такий у мене сингоніум три королі. Також довго приживався, але зараз відійшов. Весною їм всім краще. Забула, як називається. Пеперомія, можливо, забула. Тут у мене киця. Помощниця моя, да, Джесі? Тут у мене все заставлено, великий фікус подарувала взимку сусідка. Він підстригла його, так у мене стоїть, наче йому тут добре. Притіняю тут, бо сонце дуже пече після обіду. Потім у мене це апельсин. Апельсин, вже йому років п'ять. Також періодично його підстригаю. Потім гіпераструм класно цвів, мама подарувала. Така велика дуже квітка. Потім такі всі схожі сюди посадила хлорофітум, рео. Рео такий рожевий, золотистий. Подобаються вони мені вкупі до цих рослин, до цитрусового і до фікуса. Попідсаджувала такі традисканції, щоб їм там було красивіше, пишніше. Це мої сукуленти, еоніуми там, не пам'ятаю точних назв, еоніуми точно знаю і хавортії. Так, і тут у мене ось краса, кактус розцвів. Перший раз купила в А Т Б в прошлому році. І ось така краса розцвіла. Тут у мене прямо садик з кактусами. Це така опунція тут. Еоніум окремо. Таке воно то толстянка. Експеримент, повністю обрізала її. І тут кактуси і сукуленти, бо тут дуже жарко на балконі, інші квіти не витримують. Кактуси, сукуленти. Тут також люблю отакі композиції саджати. Класно вони вкупі виглядають. Мені подобається красула, он хобіт. Оце ось в народі називають шашличок, у бабусі на базарі купила.
Ось також кактус, підріс так значно. Хавортії вже в тому горщику, мабуть, років чотири. Так, і тут алоє, хлорофітум нормально тут себе почуває, хоча взимку листя постійно сушив, сухо йому, видать, було. І молочай. Молочай підстригла, він розкущився, красивий такий став. Ось так у мене тут тісно, тісно на балконі, тісно, тісно. Ну нічого, <clears throat> зато освіжують повітря. І моя киця Джесі хоче на вулицю до пташок. Дякую за перегляд.